Калуські бджілки – це спільнота дівчат, жінок, які організувалися заради того, щоб допомагати воїнам. Ми не зареєстровані як офіційна організація, ніякого статусу ми такого не маємо, бо сподіваємося, що як закінчиться якнайшвидше війна, і наша робота, звичайно, на цьому закінчиться. Робота наша, яка полягає допомагати воїнам. Як можемо, так цим займаємося. Ну, в першу чергу ми можемо це робити завдяки людям, які нам довіряють, які підтримують нас фінансами, так і продуктами. Хлопці найбільше полюбляють фасолю з м'ясом. Це їхня корона. Кажуть, фасоля з м'ясом – це все. Таке, ну і потреба в фасолі завжди є у нас така. Ну і в кришках. Зараз ми попробували щось новеньке, щоб потішити хлопців. Кажуть, передай щось такого смачного, солодкого. Ми в маленькі баночки від дитячого харчування вирішили засипати різні горішки і заливати їх медом. Ми деколи самі дзвонимо, питаємо: привіт, ви там про нас не забули, ми можемо вам щось там їсти передати. Ми дуже раді, коли кажуть, все ок, ми все маємо, це так. Але коли там, ну, наприклад, буває таке, що там прильот, не то, що ти їм передаш, так, що, що, що от харчі, от любов свою, підтримку, довіру, е, от наша віра в них. Тобто ми віримо в вас, ми вас підтримуємо, ми про вас не забули, ми, ми ваш тил, чекаємо вас з перемогою. Ну, це такі основні слова, які би хотіла сказати кожного разу, кожному військовому. І дай Бог, щоб всі люди мали можливість це сказати, особливо рідні цих людей, бо їм найважче. Тому десь стараємося підтримати як можемо. Така доля випала вже спілкуватися з військовими, їхніми дружинами, особливо ті м- хлопці, які пропали безвісти, ну, захоплююся їхніми дружинами. Підтримуйте якось їх добрим словом, допомагайте їм, бо це насправді такі сильні жінки, які, попри все, от вони йдуть вперед, живуть, радіють, вони виховують дітей, бо вони знають, що їхній чоловік прийде.
Так.
Ми оголосили були про акцію «Здай російськомовну літературу, допоможи З С У». Дякую.
Це в травні воно було.
Так, в травні було, але я хочу сказати і хочу <laughs> закликати всіх людей. Якщо ваші залишилися якісь такі книги, що ви можете здати, будь ласка, дзвоніть до мене, до Марії, до дівчат, ми заберемо. Тому що акція закінчилася, пройшло два тижні, люди кажуть, ми ще там знайшли якийсь мішок книжок. А мішок до мішка, і там вже є сто кілограм. У ході нашої діяльності сталося так, що ми вже останнім часом допомогли не тільки військовим, а е, їздили в будинки е, до е, сиріт і в реабілітаційний центр. Перша поїздка це була в Мединю, ну а друга поїздка це була в е, теплий дім місто Долина. Там було діток більше, там було сорок шість дітей, в Медині двадцять п'ять діток. Ну і треба було більше коштів, бо теж треба привезти щось таке смачненьке, солоденьке, всім потішити всіх так. І ми розказали в Фейсбуці про цю нашу акцію. До речі, типовий калуш, дуже класна група, дуже багато людей відгукнулося. Нам навіть велосипед передали. Діти такі були раді велосипеду. Я навіть не знаю, хто. <laughs> Дякую тому добродію. Дякую всім людям, всім, хто, хто довіряє нам, допомагайте, допомагайте нашим хлопцям. Це так прикро, коли особливо ти втрачаєш Хлопці, щоб хлопці не втратили віру, знаєте, у те, що в них тут вірять. Так якось, яко- якось отак. Бо розумієте, що вони кажуть? Ми стоїмо там, це дослівні слова.
Угу.
Я це просто собі так закарбувала в голові, для того, щоб не стояли там наші діти.
Цитата. Угу.
І це, ну, це ну, приймає до глибини душі такі речі.